Світить сонечко яскраве, все навкруг дзвенить піснями. Любі мами, з вашим святом малюки прийшли вітати.
Сьогодні, сьогодні.
Роберт.
Сьогодні наші мами садок до нас близькі, і усиски з собою чудові принесли.
Тож, тож, Мих, тож давай.
Роберт, тож. Роберт. Ой.
Тож давайте всі малята пісню заспіваємо і своїх матусь рідненьких і зі святом привітаємо.
Давайте, діти, якусь пісеньку. Ану, встали гарненько.
Люблять діти мамочку, так, так, так. Обнімають зранечку, так, так, так. Ручками поплещемо, плесь, плесь, плесь. Плещуть мами весело, теж, теж, теж. Посварились пальчиком, но, но, но. Мамочку образити ми не дамо. Пісеньку співаємо, пам, пам, пам. Шлемо поцілуночки ми для мам. Ручками поплещемо, плесь, плесь, плесь. Плещуть мами весело, теж, теж, теж. Посварились пальчиком, но, но, но. Мамочку образити ми не дамо.
Поцілуночки. Так, сідайте на свої місця. Ой, які ви молодці! Всі співаєте пісні.
Посідайте всі.
Мами будуть всі радіти. Ви ж такі талановиті. Роберт, сядь спокійно.
Будемо гостей чекати.
Бу, слухайте.
Будемо гостей чекати.
Так дивна музика ж лунає. Будемо гостей зустрічати і голосно аплодувати. Хтось до нас поспішає на свято. Плещемо всі.
Діточки, та це сонечко жучок, та чомусь воно сумне.
Добрий день усім. І як же мені не сумувати, якщо я не знаю, як мені матусю свою привітати? Скоро свято на порозі. Ну хто мені допоможе?
Я.
Всі ми допоможемо. Не сумуй. Часу не гай, а пораду ти приймай. Знають всі малята, як матусь вітати. А давайте ми для них приготуємо пиріг.
Ой, дякую за таку чудову ідею. Але так багато необхідно нам для тіста борошна дістати, молочка парного у пиріг додати. А щоб смачною була здоба, ми яєць не пошкодуєм. І для смаку пирога запашного медку приготуєм.
Треба погукати, хай ідуть до нас на свято, хай усі до нас ідуть і продукти принесуть. Ой, музика дивна лунає, та це ж козенята до нас поспішає.
Ми.
Ми веселі козенята, навіть усі малята, любимо співати веселі свята.
Мама, сонечко,
Мама сон.
Якимчику?
сім'ї, всі ми, ми їй і ось
Сім'ї. І ощічку.
молодець. Чули?
Чули, що?
Чули?
Пиріг для мам, ось пекти, ось молочко пахненьке, щоб пиріг був смачненький.
Дякую, козенятка, вам за молочко. Ми обов'язково в пиріг його додамо, щоб смачненьке все було. Сьогодні день.
Сьогодні день незвичний. Ми матусь вітаємо. Я не весело танцює і пісні співає.
Ох, та йдуть нам гарно, затанцюють для матусь.
Не,
Ось затопали ногами, закрутили всі рогами. Туп, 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 туп. Туп, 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 туп. Застрибали всі козлята, дуже весело малята.
Стрип, стрип, стрип. Стрип, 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 стрип. Стрип, стрип, стрип. Стрип, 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 стрип.
Кошенята зголодніли і травичку дружньо їли. Чіп, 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 чіп. Чіп, чіп, чіп. Чіп, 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 чіп. Ну, а потім вони грали, дуже весело стрибали.
Ля, ля, ля. Ля, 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 ля. Ля, ля, ля. Ля, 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 ля.
Іра.
Знову музика лунає. Ще хтось до на свято поспішає.
Лагідно, хто зустріне мене радісно, тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька. Тепло обіймає, ніжно пригортає, це моя ріднесенька бабусенька.
Добрий день, мої малята. Чула, чула новину І тому до вас спішу. Дід мене до вас прислав, і мені він наказав по засікам намести і борошна принести. Пиріжки пекла, а все сонечку, жучку віддала. Ось тобі, сонечко, борошно гарненьке, щоб вийшов пиріг смачненький.
Дякую, дякую, бабусю.
Як до нас завітала на свято бабуся, ну як же бабусю нам не привітати зі святом? А давайте ми для бабусі пісеньку заспіваємо. Стали всі гарненько?
Бабусю заспіваєм пісню веселеньку і зі святом привітаєм рідну дорогеньку. Милу бабусю любим, поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм. Милу бабусю любим, поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм. Ми бабусі допоможем їжу готувати, разом будем посуд мити, в хаті прибирати. Милу бабусю любим, поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм. Милу бабусю любим, поважаєм, щастя, здоров'я від душі бажаєм.
Дякую, діти, за гарне привітання.
Сідайте. Матвійчик, сідай.
Але мені час поспішати. До побачення, малята. Гарно вам відсвяткувати.
До побачення.
До побачення.
До
Так, все,
До
побачення.
до побачення.
побачення.
О, знов музика лунає! Та це курчата до нас поспішають.
Мої тячка яєчки, мої вовкуги, яєчка, мої гоні, моє ми яєчко опиніть.
Як?
Марія.
Як курчата не водіть, наша кав мама будемо питати, що вас обняти.
Ми жовтес.
Ми жовтесенькі.
Ми жовтесенькі коробочки, ходить біля мами квочки. Хоче маму привітати та ночок подарувати.
А ще для пирога, для пирога ми при яйців назбирали і сонечку віддали.
Дякуємо, дякуємо за яєчка свіженькі.
Ми жовтесенькі курчата полюбляєм танцювать і з матусею своєю дзвінко пісеньки співать. Ко-ко-ко-ко-ко, ось як ми крокуєм, ко-ко-ко-ко-ко, лапками гребем. Ко-ко-ко-ко-ко, ось як ми танцюєм, ко-ко-ко-ко-ко, весело живем. Мама курочка іде, за собою нас веде, ми за нею біжимо, нашу маму тішимо. Ко-ко-ко-ко-ко, ось як ми крокуєм, ко-ко-ко-ко-ко, лапками гребем. Ко-ко-ко-ко-ко, ось як ми танцюєм, ко-ко-ко-ко-ко, весело живем.
Чекайте, бігайте, бігайте.
Як за обрій сяде сонце, ми до мами біжимо, і під крильцями у неї всі тихенько сидимо. Ко-ко, Ко-ко-ко, всіх матуся любить, ко-ко-ко-ко-ко, гріє нас теплом. Ко-ко-ко-ко-ко, нас вона голубить, ко-ко-ко-ко-ко, пригорта крилом.
На своє місце. А ну сідай, сідай, постав сердечко. Так, ти там сидиш, молодець. До нас іще спішить і дуже голосно бринить.
Віка, не вилітайте!
Ні.
А, а де я?
А квіточка вільна є.
Так, Міра, прошу. Ми?
Комахи не ліниві, любить працювати. З квітки на квітку весело літать.
Ми.
Ми не, ми не сидимо.
Ми діло а працюємо, уміло, буде квіти поливати, а потім ми збирати.
Ми сьогодні
Ми сьогодні вітаємо.
мам всіх ми.
Ми любили вітаємо.
Мед, мед там, Алісі.
Ми комашки.
Алісі мед.
Ми комашки не прості,
Мед.
Ми на
красні золоті.
Ось вам.
Ось вам мати сязенка, що полих був сязенка.
Дякую вам, бджілки, за медок свіженький.
Матвій, Матвій, зараз. Зараз, Матвійко.
Зараз дружно.
Зараз дружно.
Матвійчик, голосно.
Голосно.
А я дуже полотаю, буду кічі не підіг, це не бораю.
Ще молодець.
Ой, а можна і я з вами політаю?
Можна!
Політаємо разом.
Сильний вітер, ховайтеся!
Полетіли далі. Ой, хочу танцювати. Полетіли далі. Ой, перешкоди, стрибаємо.
Друзі нам усі допомагали і продукти на пиріг зібрали. А тепер за нами діло, щоби тісто підоспіло.
А давайте всі беремо за діло. Стали. Так.
Місимо, місимо тістечко, ліпимо, печемо листячко. І маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке. Любу матусю вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, а щоб щастя ось таке, ось таке, а здоров'я ось таке, Ось таке. Місимо, місимо тістечко, ліпимо, печемо листячко. І маленьке ось таке, ось таке, і кругленьке ось таке, ось таке. Любу бабусю вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо, а щоб щастя ось таке, ось таке, а здоров'я ось таке, ось таке.
Всі гарненькі. Ой, які ви молодці! Разом ми спекли пиріг на свято. Подивіться, який він рум'яний. А смак, ану понюхали, напевно, незрівняний.
Так, пиріг, дітки, дуже смачний та духмяний.
Ну, ну понюхай.
Молодці, малята, працювали ви завзято, але нам вже час закінчувати свято. Сідайте.
Сідайте, Матуся, гарненько. Остапчику, сідай, сонечко, зараз ще трошечки.
Це моя бабуся.
Є бабуся, наші мами. В День матері бажаю вам щастя й миру, здоров'я, злагоди, душевного тепла. Хай кожен день дарує нову силу, а ще багато щастя, радості, добра.
А я бабуся.
З Днем Матері сердечно вас вітаєм. Хай серце материнське не щемить, хай діти люблять, радують, втішають, а в кожнім дні щаслива буде мить. Ну а за те, дітки, що ви сьогодні так гарно виступали, ми вам подаруночки приготували.
А я
Тож рівненько всі сідайте і подаруночків чекайте.
Наше сонечко жучок не тільки спекло пиріг для мами, але й гарні подаруночки для діточок.
тобі поняла.
Зараз, зараз, зараз. Зараз, Ірусику, зараз.
У мене появився вампір.
Знову свято Прийшла. Я шукаю подарунки, квіти і пісні було. Сто разів були малюнки. Я тобі дарую сонце, я тобі дарую небо. Просто ти про те не знала, що вони лише для тебе.